З найкращими вітаннями із творчої майстерні освітніх лайфхаків з вами я, Валентина Фолюшняк. Що ж, після такого феєричного святкування та відзначення надзвичайної події мого життя, реально вже настав час відкрити мотиваційну цінність та креативну сутність цієї події, а вірніше документу, який не лише охороняє інтелектуальну власність, а й підтверджує високий інтелект власника даного документу. Отож, до вашої уваги та на ваш критичний розсуд документ, який перевірено часом і занесено до головного реєстру найвидатніших винаходів України, авторське право на твір, а саме електронний посібник математики для першого класу за концепцією нової української школи. Освітні лайфхаки, навчально-корекційні ігри. І саме даний документ, авторське право на твір, а я нагадаю, це є електронний посібник освітні лайфхаки, навчально-корекційні ігри. Надзвичайно скрупульозно, детально, а головне справедливо перевірений на плагіат Мінекономрозвитку України. І надає мені право аргументовано стверджувати про абсолютну унікальність та оригінальність такого освітнього продукту для наймолодшої аудиторії українців, тобто діток чотирьох-восьми років. До слова, я реально пишаюся тим, що моє авторське право перевірено жорстко і чесно. І не важко зрозуміти, що жодних проплат за даний документ я не робила. Це не в моїх інтересах. І просто мені вдалося зробити освітній продукт і в таких форматах, а це є електронний та паперовий формат, що аналогів даному освітньому продукту не існує. І не лише в Україні, а й в ста сімдесяти п'яти країнах нашої прекрасної планети. І з якими співпрацює Мінекономрозвитку України на виявлення та запобігання плагіату. І це реально круто і кайфово, коли хтось, ну а в даному випадку це я, може щось унікальне та оригінальне зробити власними руками, а головне інтелектом. І надто гидко, коли заради грошей чи посад людина, ну чи то пак бездарна особь, назвемо її так, тупо краде чужі досягнення в надії на те, що це врятує її від ганьби. Це я реально про В О міністра освіти пана Шкарлета. І як на вашу думку, що цінніше – розвиток та вдосконалення власного інтелекту чи тупо гроші та посади? Як на мене, варто подумати та осмислити. Чи не так? Отож, до нових відеозустрічей. Всього найкращого. Бувайте!